Доброго дня, друзі! З вами прогноз погоди на найближчі вихідні 30 і 31 серпня по всій території України. Літо ще не відпускає, очікуємо спеку, сонце і атмосферні нюанси у різних регіонах. Отже, перед тим, як ми почнемо, пропоную вам підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Починаємо з заходу. Закарпаття, Львівщина, Івано-Франківщина. 30 серпня, в суботу, буде мало хмар, тепло і сухо. Вночі очікується плюс 17, плюс 12 градусів. Вдень плюс 28, плюс 33. 31 серпня можливі короткочасні дощі з грозами в Карпатах. Температура сягатиме плюс 12, плюс 17 градусів вночі, плюс 27, плюс 32 градуси вдень. В горах очікується плюс 22, плюс 27 градусів. Центральні області – Полтавщина, Кіровоградщина, Вінниччина. В суботу буде ясна погода. Вдень очікується до плюс 32 градусів, вночі плюс 17, плюс 19. Без опадів. В неділю також буде сонячно. Вдень очікується до плюс 33 градусів, вночі до плюс 21. Спека зберігатиметься всі вихідні. На півдні ж справжнє серпневе тепло. В Одесі в суботу очікується до плюс 28 градусів вдень, до плюс 20 вночі. В неділю буде трохи прохолодніше, вдень плюс 26, але ж з тією ж нічною температурою – плюс 20 градусів. Решта півдня, включаючи Крим, і в суботу, і в неділю буде без опадів. Вдень очікується від 30 до 35 градусів, вночі плюс 16, плюс 21 градус. В східних областях очікується ж змінна хмарність і, можливо, невеликі дощі. В суботу вночі очікується плюс 12, плюс 17 градусів, вдень плюс 30, плюс 35. На півночі серпень не здаватиме своїх позицій. Субота тепла й сонячна, неділя ще на градус спекотніша. Ранки будуть свіжі, дні літні, без суттєвих опадів. Вітер слабкий до помірного, відчути лише у відкритих місцинах. Загальна температура сягатиме до 32 градусів. Це буде вдень, а вночі очікується від плюс 14 до плюс 18 градусів. Ну і, звичайно, погода в столиці. У Києві субота буде ясною, без опадів, так само, як і неділя, до речі. Температура вдень сягатиме від 30 до 32 градусів. Вночі очікується плюс 17, плюс 19. В неділю так само, проте вночі буде трошки тепліше – плюс 20, плюс 21 градус вночі.
Ну і за народним прогнозом з 30 серпня починається осінній листопад. Першою скидає лист береза, за нею липа, в'яз, черемха. У минулі часи помітили, якщо вранці цього дня туман і роса, то погода буде хорошою. З цього часу також починаються осінні холодні ранки, які переходять у ранкові заморозки. Останній день літа не завжди балував наших пращурів теплом. Часто у цей день осідали важкі тумани, ішов дощ, дули холодні вітри. Проте в нашому випадку все буде навпаки. Ранки будуть теплими і приємними, вдень триматиметься приємна спека, тому насолоджуйтесь останніми днями літа. А на сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Напишіть в коментарях, з якого ви міста, яка у вас погода і чи готові ви до осені. А також обов'язково бережіть себе, піклуйтесь про себе і про своїх близьких. І, звичайно, слава Україні!